Дістав перегній. Але виявилося, що в ньому є медведка. Я вже коли набирав його, то вже тоді бачив медведку. На жаль, тепер не, не знайшов, щоб показати на відео. Але що тепер, викидувати його чи що? Щоб знищити медведку, придумав таку штуку. Є в мене такий сто двадцятилітровий чан, тістоміс на колесах. Всередину поклав кирпичики таким чином. Наверх іде сітка. Далі ще таке сито. Налью води до цього рівня. І засиплю перегній. І буду його пропарювати. Спочатку думав варити перегній, але погана ідея, бо виваряться з нього всі поживні речовини, азот, всі. Багато чого вивариться, у воду перейде. А так пропарю і буде класно. Градусником буду провіряти, щоб була температура достатня. Що вариться? Вариться перегній. Я ще перегній не варив. Трошки важко з усіх сторін, щоб була однакова температура, але потихеньку. І додав я більше води трошки. Бачите, з одного боку тут де сильний вогонь, аж вибулькує. А з другого боку ще прохладне. Зараз буду міряти. Так, на градуснику в самому центрі вісімдесят п'ять градусів. Такі білі черв'ячки повилазили наверх всі. Це вже, походу, мертві всі. Ще трошки хай попариться і будемо виключати. дев'яносто дев'ять і шість. О, знайшов тепер одну вже дохлу, маленьку медведку. Бачите, палець мій. Це не дай Бог це запустити в теплицю чи в город. Цю медведку. Так що будьте обережними з перегноєм. Бачите? Медведка сто процентів. Бо я коли там копав, то знайшов був двох великих. Але вже не хотів розгружати прицеп. Ну все, поздихали медведки. Поздихали. Я трошки недооцінив кипіння і треба було більш, треба було в процесі більше води додати. Тут бачите, води нема, все пусто. Там підгорівший цей, підгорівший навоз, перегній. Так що в процесі треба більше води додати, щоб воно було все активніше, щоб не горіло, щоб казан не горів. Так що це майте на увазі. Вон це сито у мене там так стояло.
І аж погоріло, бачите? Аж обуглилося. Так що води треба додати постійно і багато, бо воно випаровується інтенсивно і сам перегній бере на себе багато вологи. Але результат хороший. Результат хороший. Зараз наступну партію буду робити. От така виходить маса обеззаражена від всякої, від всяких жуків. Черв'яки там погинули, нематоди, все, що там було, все загинуло. Але й бактерії корисні загинули. А напевно не всі. Точно не знаю, як воно буде далі себе поводити. Можуть почати рости якісь дурні гриби із цієї маси. Може і ні. Я чекати не буду, я буду проливати його, пролью його вермічаєм і трошки вермікомпоста дам. Вермічай — це то, що в мене от черв'яки живуть у ящиках, поливаються водою. От черв'яки живуть у ящиках і е, насипається їм перегній, остатки харчові. Вони це все переробляють, їх треба поливати, щоб вони мали воду. І в самому низу в ящику є дирки, через які лишня волога з поживними речовинами, з бактеріями стікає лишня. І тим, тим вермічаєм, якщо полити, або просто можна біо, цього додати їхнього ну, вермікомпосту, то, що вже перероблено, готового субстрату від черв'яків, додати сюди, перемішати потім. Ну, можна і пролити вермічаєм, і тоді мікробіота вся буде та, що треба. І потім можна це і в горшки класти, замішувати. Можна давати черв'якам їсти, можна користувати в городі, хоч як. Дякую за увагу. Так, тачку і інструменти прокалив, траву суху попалив там. І якщо будете ємність накривати склом, так як я, бачите, склом накрито, дуже добре воно закриває все. Щель, оце одне скло, друге скло велике. І щель, щель між ними полосками скла. Якщо склом накриваєте, обов'язково е- використовуйте окуляри захисту. От я в окулярах був постійно, чесне слово. Так що техніка безпеки обов'язкова. Ну, правда, я в шльопках, але головне очі захистити. Все, будьте здорові. Слава Україні! Слава героям України! Добраніч.
Так, це я на другий день знімаю. Ще дуже одна важлива, важливий момент. Першу загрузку, коли я робив, то я просто накидав. Не втрамбовував нічого, просто накидав. І багато, ну, якби воно рихле все було, і пар просто проходив, легко проходив і добре, швидко прогрів, може за дві години максимум сто двадцять літрів прогрілися. А другу загрузку, коли я робив, то цього перегною оставалося більше. Я хотів чим скоріше, ну, якби, щоб за одну загрузку зробити, і трошки втрамбовував лопатою так. Втрамбовував, втрамбовував, коротше, так втрамбував, що ніяк у мене не нагрівалося, не могло нагрітися. І воду лив кучу, і п'ять годин приблизно я кочегарив, і куча дров пішла. І <clears throat> края нагрівалися добре, а сама середина ніяк не могла прогрітися, розумієте? Бо там, бо там по центру, бачите, такий стульчик у нього желізний. І ніяк не могла середина прогрітися. Потім якось я її довів до шістдесяти градусів, шістдесят градусів, е, от на такій глибині п'ятнадцять сантиметрів. шістдесят градусів, при шістдесяти градусах жуки всі здихають. Там то біологи краще знають, там білки звертаються в них чи що. А зараз на другий день після обіда о, сімдесят шість градусів. сімдесят сім. Воно все-таки потихеньку тепло туди пройшло далі, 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 всередину воно е, більш рівномірно розподілилося тепло і середина теж прогрілася. Але дуже довго. Це якщо робити, то краще так, що просто насипати. Насипав, пропарив, насипав, пропарив, насипав, пропарив. І скло, скло все-таки в мене потріскалося. Перше. Бо язики, язики вогню торкалися його по краям. Всередині холодний пар піднімався. Ну як холодний, не холодний, теплий пар піднімався, конденсувався і прямо по цій лінії, по цій лінії железяки, прямо по ній е, тріснуло. О. О, бачите? Прямо по цій лінії. Але воно тріскало так, що не стріляло нічого. Не було воно небезпечно, але окуляри, окуляри все рівно треба мати. Ну, все, дякую за увагу.